Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді преміальний, комфортний та дуже динамічний Jaguar I-Pace 2018 року випуску з батарейкою 90 кВт, повний привід, 400 кінських сил, середня комплектація SE. Автівка в нас привезена з Європи, з офіційних лізингових аукціонів, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Вартість першої постановки на облік буде коштувати вам всього-навсього там в межах 1800 гривень. Тут на місці виписуємо договір купівлі-продажу, даємо вам повний пакет документів, і ви вже маєте можливість поставити цей автомобіль на облік на себе. І так, давайте більш детальніше. Це у нас середня комплектація, має Full LED оптику, парктроніки 360, 20 легкосплавні диски, гума в нас літо 22-го року. Оцініть її стан, досить хороший стан. Комплектація SE. По комплектації у нас є безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, переднє, заднє електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, преміальна акустика Meridian. Водійське та пасажирське сидіння мають пам'ять сидінь на три положення. Звісно ж, шкіряний салон з перфорацією, дуже якісні, приємні матеріали, декоративні стрічечки, все на найвищому рівні. До речі, дивіться, яка величезна панорамний дах. Також маємо шкіряне мультикермо. Має підігрів керма, адаптивний круїз, датчики світла дощу, потім салонне дзеркало з автозатемненням, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, навігація та багато іншого. Запуск кнопки, також екранчик керування кліматом у нас ось тут. Ось так виглядає селектор перемикання передач. Запуск кнопки, давайте запустимо автівку. Пробігу оригінального 120 тисяч кілометрів. Одразу повмикались у нас усі кнопочки. Є утримання в смузі. Круїз-контроль адаптивний. Два оригінальних ключики в нас у комплекті. Ось так вони виглядають. Також є вибір режиму руху.
В автівки офігенська динаміка, дуже якісні, класні матеріали. Шумоізоляція, відповідно, також на висоті. Ось такий у нас підлокітничок. Маємо тут прикурювач, місце для карти microSD, сім-карточки, два USB зарядки. І ось така кишенька у нас для підстаканничків. До речі, чи є в нас охолодження підстаканників? Ні, немає. Дуже цікавий такий дизайн. Давайте покажу поближче. Ось така ніша. До речі, також є тут зарядочка USB. Ось така кишенька. Автівочка в нас має також камеру заднього огляду. Ось так це все виглядає. Парктроніки 360, як я вже й сказав. Датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, має також розпізнавання знаків. Можливо, до речі, я помиляюсь, і воно показує це все, підтягує з навігації. Ось, але було б, звісно, класно, якби вона розпізнавала. Напишіть свою думку, поділіться своїми знаннями, чи є тут розпізнавання дорожніх знаків. Ну, скоріш всього, напевно, вона підтягує це все з навігації. Офігенні матеріали, повторюсь, все м'якеньке, все преміальне. Типовий Jaguar. Британський бренд. Ось такий у нас бардачок. Все комфортно, все м'яке, все таке якісне. Давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Ці ручки – це окремий вид мистецтва. Ось такі дверні карти. До речі, для пасажирів позаду є датчики, які попереджають про перешкоду позаду. Якщо, наприклад, ви хочете вийти, ось цей значочок буде світитись жовтеньким. Багато позаду місця, на мою думку. Я 1,93 м і за собою сідаю з гарним запасом до водійського сидіння. Маємо також великий підлокітничок. Є два підстаканнички, ось такий відділ для якихось дрібничок ваших. При потребі можна його сховати. Підсвіточку, будь ласка, все у нас є. Панорама в нас автоматично затемняється. Ну, комфортно. Багато місця, панорама також додає місця, простору, скажімо так.
Для задніх пасажирів маємо зарядочку USB 2 та прикурювач. Ще одна ніша ось тут. І, до речі, ще велика ніша внизу під сидіннями. Гарний стан збережений салону. Також маємо систему кріплення Isofix. Ось так виглядає салончик. І їдемо далі. Також Meridian у нас позаду. Автівка в нас має електропривід кришки багажнику. Корисна функція. Шторочка. Оригінальний зарядний пристрій і подовжувач у нас в комплекті. Що в нас знизу? Знизу у нас органайзер. Є буксировочний крюк, герметик, компресор і річ для того, щоб вибити скло в разі ДТП. Ось так це все у нас виглядає. І ми закриваємо кришку багажника автоматично, без допомоги рук. Шильдики ЄВС 400, повний привід. Красива оптика позаду. Ну, загалом, на мою думку, дуже крутий дизайн. Автівка рулиться офігенно, дорогу тримає як вкопана, важке кермо. Це вже з власного досвіду додам, що кермо реально важке. Але що ж ви хотіли, цих 400 кінських сил потрібно якось стримувати. А якби було кермо легке, то я думаю, що люди б вже наматувались би на якісь стовби. Також зарядочка тут є. Хороший кліренс. Якщо потрібно вам заміряти реальні показники, пишіть. Прийду, заміряю з рулеточкою. Так, давайте ще вам покажу, що в нас робиться під капотом. А під капотом у нас ще один багажний відділ, наприклад, для якоїсь невеличкої сумочки дорожньої, косметички або ж для зарядного пристрою. Омивач. Ну і, в принципі, більше нічого цікавого. Все зашите пластиком. Написи Jaguar. Дивіться, як у нас виконана цікаво вентиляція, обтикаємість повітря. Ну, все для швидкості загалом.
Також у нас є омивачі фар, на що я не звернув увагу. Але добре не забув. Ось тут у нас розташований лючок зарядних роз'ємів. Це у нас Type 2 та швидкісний порт CCS. Автівочка з легкістю заряджає на швидкісних станціях до 100 кВт в годину. Реально заряджається дуже швидко. 80-90 кВт в годину — це реальні показники, які вдавалося нам бачити. Ну, мені і моїм колегам. Офігенний стан, крутий, брутальний дизайн, і він повноцінно, цей автомобіль, відповідає своєму вигляду. Їде круто, дорогу тримає шикарно, динаміка просто фантастична, якість матеріалів, шумоізоляції, комфорт — все для цього присутнє. Автівка в нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Якщо потрібен VIN-код, будь ласка, ставте відео на паузу і можете зберегти собі VIN-код, щоб звернутися до офіційних представників та дізнатися більш детальну інформацію по цій автівці, як вона обслуговувалась в Європі, яка її історія. Або ж, якщо бажаєте, можете замовити будь-яке СТО в межах міста Вінниці. Ми підвеземо цю автівку для перевірки. Ми будемо тільки за. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності: дизельні, комерційні, електро, бензинові плагін-гібридні. Або ж більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Також маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, пишіть, дзвоніть, надам вам детальну інформацію по кожному та порахую доставку під ключ у ваше місто. І також, якщо вас зацікавив автомобіль, але ви не маєте певної суми, вам не вистачає, в нас є можливість кредитування з гарними умовами. Щоб дізнатись більше, пишіть, дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний в коментарях або в описі під цим відео. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.